Здорово, з вами магазин ROVO. І сьогодні у нас відеообзор мережевого шуруповерта торгової марки ЗЕНИТ, Артикул ЗШ 500 профі. Потужність 500 Вт, електродвигун однофазовий конекторний з подвійною ізоляцією, максимально 750 обертів в хвилину. Патрон самозакрутний, діаметр 10 мм. Корпус зелено-чорний, деякі місця срібні. Разом шуруповерт були інструкція, гарантійний талон і дві бітки. Ну ось ми прийшли до тестування ЗЕНИТ. Я вставляю бітку. Закручую. Зараз я закручу три шурупи. Маленькі. Почну з маленького. Закручує він дуже добре. Подивимося, як він розкручує. Великий. Маленький. І середній. Якщо сподобався шуруповерт, купи його по ссылке в описании. Пока.